Привіт! У цій серії відео ми поговоримо про різні існуючі типи віз і дозволів на перебування у Чехії для громадян України. Почнемо з безвізового перебування, візи тимчасового захисту, візи з метою толерантності та візи з метою навчання. Потім продовжимо робочою картою, синьою картою, довгостроковою візою з метою воз'єднання сім'ї, довгостроковим перебуванням з метою спільного проживання родини, постійним проживанням та громадянством. Почнемо з візи безвізового перебування у шенгенській зоні. Безвізовим перебуванням у шенгенській зоні можуть користуватися тільки власники українських закордонних біометричних паспортів. Ви можете тимчасово перебувати на території шенгенської зони без візи протягом 90 днів будь-якого 180-денного періоду, тобто перебування у всіх країнах шенгенської зони підсумовується. Для розрахунку допустимого терміну перебування можна користуватися онлайн-калькулятором за ось цим посиланням. Безвізове перебування може використовуватися виключно для незаробітних цілей, тому ви не можете, наприклад, працевлаштуватися чи відкрити бізнес, бо це буде порушенням закону і наслідком буде депортація. Під час безвізового перебування неможливо подати заяву на отримання довгострокової візи або дозволу на довгострокове перебування на території Чехії. Однак ви можете використати його, щоб подати заяву на отримання дозволу на тимчасове або постійне проживання для членів сім'ї громадян Європейського Союзу. Ви можете неодноразово виїжджати і повертатися у Чехію. Ви також можете подорожувати у межах Шенгенської зони без потреби у візі. Безвізове перебування накладає деякі зобов'язання. У випадку їх порушення можна отримати штрафи. Так, після прибуття до Чехії ви повинні зареєструватися у іноземній поліції протягом 3 робочих днів. Також ви повинні мати медичну страховку на весь час перебування та мати достатньо коштів на перебування. Наступне – це віза тимчасового захисту. Право на отримання мають громадяни України, які проживали в Україні до 24 лютого 2022 року та згодом виїхали з України, а також деякі інші категорії громадян, про що ми детально розповідали у нашому іншому відео. Подати заяву на тимчасовий захист необхідно особисто у одному з краєвих центрів допомоги Україні.
Ось посилання. Із заявою необхідно додати заповнений формуляр, дійсний закордонний біометричний паспорт, підтвердження, що ви до 24 лютого 2022 року перебували в Україні та покинули територію України внаслідок вторгнення військ Російської Федерації, наприклад, штамп у паспорті, та документ про наявність житла, якщо ви проживаєте у державному гуманітарному житлі. Надавати документ про наявність житла не потрібно. Якщо вам було надано тип візи, ви знайдете її у закордонному паспорті. Код візи можна знайти під іменем. Віза тимчасового захисту має наступні коди. Власники цієї візи зобов'язані повідомити про зміну адреси у термін 30 днів, повідомляти про втрату та зміну закордонного паспорта, зміну громадянського стану та зміну ім'я – усе це у терміні 3 днів. Люди, що отримали тимчасовий захист у Чехії, мають вільний доступ до ринку праці. Також українці, що мають тимчасовий захист у Чехії, можуть навчатися у чеських вищих навчальних закладах та не потребують жодних додаткових віз. 150 днів з дня отримання власники цієї візи мають безплатне медичне страхування. Після цього упродовж 8 днів потрібно повідомити ВЗП про закінчення терміну і надати сплачувати внески. Тимчасовий захист у Чехії також передбачає отримання фінансової допомоги. Ось посилання на відео про це. Перейдемо до візи толерантності. Якщо ви не маєте права на тимчасовий захист, але не можете повернутися в Україну чи іншу країну, у вас є можливість подати заяву на отримання візи толерантності, яка уможливлює перебування на території Чехії понад 90 днів. Подайте заяву особисто у відділенні МВС Чехії, адресу якого ви знайдете за ось цим посиланням. Із заявою необхідно додати заздалегідь заповнену анкету, ось посилання, документ про наявність житла, гербові марки, тобто чеською колки, на суму 300 крон, які можна купити тільки у відділеннях чеської пошти, фотографію паспортного розміру 45 на 35 мм, закордонний паспорт за його наявності та документи, що підтверджують наявність незалежної від вас перешкоди, яка заважає вам покинути територію Чеської Республіки. Заява на візу не розглядається на місці. Законний термін для розгляду заяви становить 30 днів. Повідомлення про результат ви отримаєте поштою. Віза з метою толерантності, яка видана у зв'язку зі збройним конфліктом в Україні, не втрачає чинності при виїзді з території Чеської Республіки.
Водночас ця віза не дає права на вільний доступ до ринку праці, тому для отримання дозволу на працевлаштування необхідно звернутися до одного з відділень центру зайнятості. Власники цієї візи не є учасниками державного медичного страхування та потрібно придбати комерційне страхування. Також вони не мають права подати заяву на гуманітарну допомогу і не отримують жодної додаткової допомоги. Якщо вам було надано цей тип візи, ви знайдете її у закордонному паспорті. Код візи можна знайти під іменем. Віза має код DVS 91. На цій візі, якій було видано після 24 лютого 2022 року у зв'язку зі збройним конфліктом в Україні, поширюється автоматичне продовження до 31 березня 2025 року, але для подорожі за кордон необхідно отримання візової наклейки з продовженим терміном дії, для чого необхідно записатися на візит на інформаційному порталі для іноземців. Власники цієї візи зобов'язані повідомити про зміну адреси у термін 30 днів, повідомляти про втрату та зміну закордонного паспорта, зміну громадянського стану та зміну ім'я – усе це у термін 3 днів. І останнє на цей раз – віза з метою навчання або студентські візи. Це довготривалі візи або довготривале перебування з метою навчання за акредитованим напрямом в університеті або перебування у рамках міжнародних стипендій, стипендій чеського уряду чи Міністерства освіти та культури. Наразі неможливо подати заяви, пов'язані із навчанням на мовних курсах, навчаннях у середніх школах і консерваторіях. Також студентські візи можуть отримати обмежені категорії українських громадян у Чехії. Це власники довгострокової візи, виданої з будь-якою метою, окрім довгострокової візи з метою толерантності, сезонної роботи або екстраординарної робочої візи, та власники посвідки на довгострокове перебування у Чехії. У цьому випадку беруть адміністративний збір 2500 чеських крон у вигляді гербових марок, час обробки 60 днів. Українці, що мають тимчасовий захист у Чехії, можуть навчатися у чеських вищих навчальних закладах та не потребують жодних додаткових віз. Крім того, до 90 днів українські студенти можуть навчатися у Чехії взагалі без візи. Студенти в Україні та ті студенти, які мають тимчасовий захист в інших країнах-членах ЄС, та ті, хто перебуває в Україні, можуть податися на студентські візи у Генеральному консульстві Чеської Республіки у Львові. Є декілька варіантів, як податися на візу у Львові. Особисто у консульстві, через уповноважену особу з подачею у консульстві, надіслати документи поштою разом із заявою про відмову від особистого подання візової заяви. І все.
First you wanna hate me, then you wanna love me. У разі особистої подачі у консульстві необхідно зареєструватися за електронною поштою. Ось такою. В електронному листі потрібно вказати таку інформацію: прізвище та ім'я, як у паспорті, дату народження, який тип візи перебування хочете отримати, контактні дані, телефон та емейл. Також треба прикріпити копію документа, що підтверджує мету перебування у форматі PDF. Заявники, що надсилають запити електронною поштою, отримають повідомлення про кінцевий термін подання заяви. Дочекайтеся призначення дати подання заяви і не надсилайте запит повторно. Рекомендовано проводити реєстрацію, коли всі документи будуть готові. Ось додаткова інформація. Для отримання візи потрібні наступні документи: заява на отримання довготривалої візи або довготривалого перебування, тобто анкета, заповнена повністю та розбірливо латиницею великими друкованими літерами, дійсний закордонний паспорт не старше 10 років, який має містити принаймні дві порожні сторінки. Термін дії паспорта має бути щонайменше на 3 місяці довший за термін візи. Дві однакові фотографії, документ, який підтверджує мету перебування, підтвердження відповідного навчального закладу про зарахування на навчання рекомендується надати як оригінал документа, так і його завірену копію, документ про фінансове забезпечення у Чехії, документ, який підтверджує наявність житла у Чехії, повна довідка про несудимість в Україні. Цей документ не вимагається від заявників віком до 15 років. Довідка про несудимість іншої країни. Якщо іноземець за останні 3 роки перебував безперервно терміном довше ніж 6 місяців в іншій країні, ніж в Україні, вирішальне значення має те, що дозвіл на проживання, виданий цією іншою державою, перевищує 6 місяців, а не фактичне проживання заявника у цій іншій країні. У випадку до 18 років потрібна згода батьків на проживання дитини в країні. Оригінал, тому що завіреної копії недостатньо, або згода інших законних представників або опікунів. Після прибуття до Чеської Республіки ви, як громадян третіх країн, повинні протягом 3 робочих днів зареєструватися, тобто повідомити про своє місце проживання на території Чеської Республіки відповідному відділу іноземної поліції. Ось посилання. Для реєстрації перебування вам знадобляться паспорт, квиток для входу, який можна отримати на робочому місці, та підтвердження наявності туристичного медичного страхування. Така віза має код ДВЦ-23, довготривале перебування має коди ось такі.
Власники цієї візи зобов'язані повідомити про зміну адреси у термін 30 днів, повідомляти про втрату та зміну закордонного паспорта, зміну громадянського стану та зміну ім'я. Усе це у термін 3 днів. Ви можете неодноразово виїжджати і повертатися у Чехію. Ви також можете подорожувати у межах Шенгенської зони без потреби у візі. Якщо ви перебуваєте у Чехії з метою навчання, ви можете працювати на території без спеціального дозволу, тобто є вільний доступ до ринку праці. Також необхідно мати договір медичного страхування. Наступного разу ми ще поговоримо про робочі візи та дозволи на перебування у Чехії. А зараз, якщо це відео було вам корисним і ви знайшли у ньому щось, що вам сподобалось, ваш лайк дасть нам про це знати. Поділитися та, звісно, підписатися на наш канал «Все про ЦЗ» також не буде зайвим. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про ЦЗ» та зазирніть на нашу веб-сторінку vseprocz.eu. На коментарі та пропозиції щодо наступних відео ми також чекаємо. Дякуємо за перегляд. Хай у всьому щастить. Слава Україні! До зустрічі!